Працювати. Завтра поставимо маслостанцію, підсоєдинимо з циліндра, а тут буде маса. Зняв це тіло, менше на три міліметри зняв. Робимо так, щоб не задиралося. От так ми з'єднали його гладенько, гарненько. Підписники, нова аудиторія, всім доброго дня, новий день, нова робота. Так і ми працюємо над Mercedes вісімсот чотирнадцять. Ну що, вже помаленьку ми розваруємося, тут зміцнюємося, все ми так робимо. Тут поперечки тройки дали. І ось так помаленьку вимальовується картина. Тут розшили циліндра крепко, але приїхав один підписник та й каже, треба поварити йому в, в кав'ярню крісла. То поварили, то він нам бургери привіз, круасани привіз з чаєм, з кавою. То зараз сідаємо перекусувати і знову до роботи. Зараз вам трошки познімаю, що там до чого. Бо хочеться вже щось зробити та й тоді показувати, а не одне те саме розказувати. То ми зараз трошки повипускаємо. Сьогодні в планах виступ, виставити стоючки і це все обваритись, то було б дуже чітко. Так, спонсор нашого кузова сьогодні АВ Metal Group. От бо хлопці дали таку рекламку, кажуть, що щоб була весіла, щоб всі бачили, де ви купляєте метал. Ну і нормальні знижки роблять. Роблять такі знижки, що там якісь тисячу, там дві, та й нормально. От, ну коротше, що все там в них купляємо. Грубина металу, всі щось там пишуть, а я купив не такий, то я не знаю. Беремо такий, та й ми там не дуже штангелем ганяємо і заміраємо, яке воно що. Грубезне та грубезне, четвірка то четвірка. От, не хватає четвірки, робимо шістнадцятого такого бруса, аби крепезне було, та й буде нормально. От, то ми перекусуємо, та й стаємо щось поробимо, заодно і вам покажу щось цікаве. В нас вже вечір, багато я сьогодні не знімав, а що не знімав, бо були в роботі. В роботі такі були серйозні, я от дивлюся і видно, що сьогодні була зроблена робота, так як завжди, іній на редукторі. І покажу, що ми сьогодні забабахали. Ми розварили всю платформу, викинули стойки. І ось таке, ось так вийшло воно. І як розварилися, розварилися плотно. Плотно розварилися. От хто, покажіть, хто так робить розварку. От не для себе, а на продаж. Думаю, ніхто. Тут зміцнили, все чотенько. Тут крепеньке, от тут маємо ще кинути. Побачите, що завтра маємо кинути. Ось така красота вийшла. Тут ми, так як говорили, зміцнили, це все проварив. І ось такий шістнадцятий вийшов квадрат у нас. От брус.
Ось так воно все у нас вийшло. Тут не проварюємося, бо тут жесть лягає, тоді будемо заливати там. Так, тут ось так. Ще маємо яблучки, механізми до токара віддали. Маємо чуть-чуть три міліметри забрати, і вже тоді яблучка стануть. І думаю, ні, завтра вже субота, не буде. Та й вже з понеділка буде цей механізм працювати. Завтра поставимо маслостанцію, підсоєднимо з циліндра, аби тут все воно працювало. Може, до цієї маси вже виведемось, хочемо на кнопку зробити. Ну, подивимося, завтра такий буде субота, лайтовенький день. Ось така робота сьогодні була зроблена. Багато, багато втомилися, хоч і зараз начало шостого вже вам відео вийшло, бо сьогодні п'ятниця. А ми їдемо додому відпочивати, бо сьогодні такий напружений день. Наступний день через секунду. Приїхали ми на металобазу, скуповлюємо. Там треба, аби гарний естетичний вид був. І коло платформи ще взяли ми два, два на чотири. Ну, побачите, куди ми його розказував, куди то ми його поставимо, те ми зробимо. Що хочу вам розказати, якраз він говорив з Віктором з Уманя, дзвонив, він питався за машинку нашу. І так склалося, що вроді сюди не мали повертати до них на базу, а він знайшов телефон. Як знайшов телефон? Я собі от думаю, е, може дійсно мене люди шукають, як знайти телефона, то я кажу, що переходьте на Телеграм, бо мені в Ютубі і в Тіктоці не можна писати номер телефона, бо мене будуть блокувати. От, то через те я пере, перекидаю вас на Телеграм, а в Телеграмі я можу переписуватись. Але не кожен ту ссылку в Телеграм знайде. То що ми зробимо? Перше розкажу, як мене чоловік, як Віктор мене знайшов. Віктор знайшов, робив я Тікток і от і Ютубчик знімав. Знайшов він номер АВ Metal Group, подзвонив сюди, і ми якраз сюди повертаємо, і ми так е, зідзвонилися, і залишив я йому свого номера телефона. От. То що роблю для тих, хто мене хоче знайти, подзвонити, поспілкуватися на рахунок тих проєктів? Роблю тако, в гаражі напишу свій номер і так буду в ютубчику проводити, чи там зупинюся час від часу, і щоб ви знайшли мій номер. То так буде, думаю, правильно, що там кому треба, до мене подзвонили, поспілкувалися, я вам показав, що ми робимо, який зараз проєкт е, в роботі, і хто там хоче, може поговорити зі мною і подумати, чи треба то його мерседесика їм, чи не потрібно. От, ціни не пишу в YouTube, в TikTok, бо ну, нащо їх писати там. Кому треба такого проекту, той до мене подзвонить, поспілкуємося, тоді я скажу, що може воно, той проект стати в ціну. Так що да, їдемо ми сьогодні субота. Сьогодні так, скуповуємо метал, до обіда поїдемо АТФ-ки купимо, якось ізоленти купили, купили проволоки. Проволоку беремо, піду зараз покажу навіть польську.
Де тут польська? Польська проволока ось така нуль вісім, бо казали, що ще можна меншою варити, а одні то сварщики пишуть, можна більшому. А наш сварщик в Теофіполі то каже, якраз нуль вісім тобі буде добре для такого, щоб то все ліпити чітко і гарні шви. Так що, думаю, буде нормально. Все, розраховуємося тут і їдемо, А Т Ф-ку беремо та їдемо на гараж, щось вам трошки познімаю. Трошки ми вже роботи зробили, трошки поварилися. Роботи не показував, бо така якась мелочна робота, то навіть не хочеться камеру ставити довго, я маю на увазі. Тут проварив, тут закріпив. Ось так, тут воно сховалося, все гарненько. От, і тут такий скосик зробив. Скосик зробив, тут все. От гарно переход зробив, тільки треба проварити. Це все буде зашліфовуватися. Бо вже на такому етапі, що вже будемо стелити жесть. Але немає тих опор, то ми так прикинемо, вріжемо, подумаємо, як воно має бути і що воно має бути. Маслостанція підключена. Положили в такого шланга його, аби не протирався плюс. От, шланг відпустили на преску циліндр. Ну, все як треба зробили. Місце встановили. Тут зараз, якщо видно буде, резинку знизу поставили, аби воно собі тут пружинило на ньому. Щоб тут зв'язь з заводом, а ми так робимо, щоб воно нагрузку на нього не давало. Поставили ми масу. Маса буде ось тут, кришка стає і маса. Тут ручна маса. Це все гарно попідв'язуємо, бо буде ще ґрунтуватись, краситись, то вже потім. Місце на глушак кронштейн, глушак новий буде, гофра нова буде. Ну, зараз я покажу. Тут так стоїть, і вже тато вивів його. Тут у нас стартер заводимося, а тут буде маса. Ось так буде маса працювати. Все гарненько. І тут у нас, тут все понятно, тільки тут от така ржавчина, де вона взялася, ще й не вимивається. Тут все гарненько, антифріз чистенький, не буду відкривати, тут ще пломба стоїть. От тут все, все таке до толку. Так, ну ось таке ще відійду назад, покажу, як воно буде виглядати. Та пропорція. Пропорція гарна, що не буде і передок глювати, і буде так, ну, розгрузиться, що туди трохи і туди трохи. Якраз будемо по центрі. Циліндр стоїть, вже піднімемо та й тоді подивимося. П'ятиштоковий циліндр, вильот півтори метра. А Т Ф-ку закупили. Ось таку А Т Ф два рекомендується в ту маслостанцію. І не хватило нам, то ми тож А Т Ф два, тільки другий виробник. От то, що ми купили нуль вісім проволоки. І йду я помаленьку, опори тут, тільки чашечки до токара відправили. Тут у нас все готове є, ці замки, все-все-все куплене. І глушак. Глушак теж новий.
Ось такий має він вигляд. Ще ми його маємо кріпити. Зараз кинемо ту ще жесть, закриємо цю всю красоту. Так ми плотно розшилися, бо плотно розшилися, клітки вужчі зробили. О, вже тато каже, аж забагато, але щоб не прогинався той пол, хоч і в нас підлога троєчка жесть, хватає з головою, на фури так стелять. А тут буде ось так. Це все треба тільки зачистити. Працюємо ми. Працюємо, субота, неділя відпочивали. От, трошки на якісь маївки поїхали, якогось шашлика пожарили, але це не до того. Стаємо і далі робимо переобладнання. Світла в нас немає, щочик не горить. І думаємо, що то робити, бо вже ми забрали чашечки з, від токара. Ось він о, зняв це тіло, менше на три міліметри зняв. Тут ми гарно його проваримо, так я, ну, швами такими плотними. А ось тут надумали, дамо таку допоміжну до, до платформи. Ну що, проваруся, тут така буде допоміжна, що там як буде він на бік перекидати, нагрузка буде сюди йти. Хоч його і не відірве нічого, але перестрахуватися потрібно. То ми так зміцнимо там. І вже ми дійшли до того, що поки світла немає, давай щось робити. Заливаємо АТФ-ку, я тако на фотографію розклав. От АТФ-очка сюди в цю маслостанцію. Маслостанція три кіловати. От подивіться. От така буде гідравліка у нас. То ми чекаємо, поки світло буде, варуємося е, чашечки, ну ви поняли. Цей механізм перевертання, виставляємо його гарненько, бо вся платформа виставлена. Виставлена Не буду показувати, що тут воно грає, отут. От, і що грає ось так зараз. Отако покажу, що от по прямій все воно грає. Циліндр, як ви бачите, не запітаний. Така во проварка. Тут проварився, тут проварився, з тої сторони проварився. От, все його тут по, позацяпував. Стойки теж, стойки зміцнили. Ну, це ви вже все бачили. То я <laughs> розказую, бо прийшов до машини та й не пам'ятаю, що там за ті вихідні відбувалося. Все, заливаємо АТФ-ку. Та й що? Появляється світло, варуємося та й пробуємо механізм перевертання. Працюємо ми над Mercedes вісімсот чотирнадцять, робимо переобладнання. Вже в нас якась п'ята година вечора. А чого не знімав і цей всій процес, бо у нас почалася така погода, то якийсь сніг мокрий, то дощ. І охоти немає робити, що ми щось трохи робимо, трохи не робимо. А тут ще знімати, то все виставляти, щоб знімати вам щось показувати, то треба якесь, ну, натхнення, хотіння, якийсь настрій. Це дуже багато залежить від чого, але, ну, пере, пересилюю я себе, але не до того. І трошки піду покажу, що ми робимо, що ми зробили, бо зробили ми, ну, на нашу думку, вже багатенько. Так, тут у нас засвічує чуть-чуть, ось тако будемо помаленьку. І врізали ми вже жесть. З тої сторони підрізали, підігнали, куски в нас там так і попадали. Жесть у нас є, і в нас ось такий залишок. Тут от на пальчик, там на пальчик. І ось тут треба буде таку смужечку додати. Ну, то ми додамо. Сьогодні ще в планах переднього борта е, поставити. О, до речі, до речі, зробили ми вже е, жесть погнули. Їздили ми, гнули жесть. Не так, як завжди в Ямпіль, їздили в Волочиськ, але то десь пізніше вам про то розкажу. Гарно погнули, але є нюанси, як завжди, як без нього. Поставили ми вже яблучка, то від токара забрали, їх гарно проварив. Ось тут проварив і ось такі ми допоміжні опори дали. Вже піднімемо кузов, то покажу. Припустимо, що він на цю сторону буде перекидати і воно буде впиратися, ну, щоб тут не зірвалася чашечка, тут вона не зірветься, це сто відсотків. От до швелірка гарно приварили, а от зверху ми так перестрахувалися. Це я вам покажу. Все воно ще чорнове, ще його треба буде все перешліфовувати гарненько. Верніше, ось тут, бо там ми вже, як бачите, от перешліфували. Бо жесть кидаємо, от, щоб воно таке було. Ще буде ґрунтуватися воно все.
От, все підганяємо, все дивимося, дивимося, щоб зазорчиків не було. Ну, це ще, ще ми не виставили. Ще ці зазорчики, все забереться, і тоді вже будемо. Тут зарізали ми, тут, щоб заплавити. Тут навіть я ж цього не проварююся профілько, профіля, щоб гарно воно стало, а тоді вже разом це все зв'яжемо. Такий у нас буде задок крепезний. Що тут крепезне, що тут таке крепезне. Ну, так як дядь Коля приходив, казав, да, ця машина буде така, як кар'єрник. Зараз покажу вам борти, ви самі зрозумієте. Така, на роки зробили, що шестилітровий той мотор, що та кабіна жива, і помаленьку буде кузовце таке, як треба, вже ми його таке крепеньке робимо. Ну, крепче, модернізуємо, так як деякі люди казали. От тут, я казав вже це, як то воно не траверса, а як воно називається? Лонжерон. <laughs> От такий вже на фаркоп, щоб вставало. Ну, грубезний я маю на увазі. І ось тут так місце на фаркоп вже тут з пластиною. От, так воно все зараз поки що на весу. Подушки поставимо, хай собі воно втирається. Тут все гарненько, нічого не пре, тут розварено. Ну, це я вам вже все показував. Маслостанцію запітали. І йдемте ще до тих бортів вам покажу. Які бортики поробили. Бо ребро більше зробили. Зробили більше ребро. Так, світла тут у нас немає, тут треба переноску кидати. А чого? Бо стикнулися ми, у нас щочик тут і щочик там. То один щочик не робив, та й цей, каже, не робив. То ми що зробили? Ми від одного щочика цього не включаємо. І нам досить. Переносочку кинули, тут станочка включити чи різати, то буде добре. Так. І наші борти. Наші борти з такими ребрами. Так, як вам показати ті ребра? Ну, досить класні ребра. Більші, ніж ті були ребра. От, жорстчі вони будуть. То великі, вон меншечки сховані. І це у нас суцільний буде. Ось таке ребро. От. То ми сьогодні таким займемося. Його хоч одного візьмемо, поставимо, це масельце повитираємо, бо то е, якийсь станок його гнув, то капало з нього, ну, типа така смазка. От, ну і що? І стаємо, ще працюємо. Працюємо, бу-бу-бу. Може переднього вам борта поставлю знімати, ну, ну будемо бачити, як воно. Там якісь шорти роблю, якісь тіктоки роблю, та й тоді щось там, там побачите. І на п'ятницю, думаю, буде ось це відео, будете дивитися. Ну все, ставимо вподобайку, а ми погнали працювати.
Робимо так, щоб не задиралося. От так ми з'єднали його гладенько, гарненько, рівненько. Ось так лягла жесть. Що одна, що друга. Така красота у нас. Все, тут я прихопками пройшовся по всьому. Як? Тако. Тато стояв наверху, ми його розшили гарно, закріпили. Ще я маю десь зібрати сили і його все е, проваритися. Ну, ви бачили, хто дивиться мене в минулих відео, як проварюємося, що так не жаліємо електродів, нічого, бо ну, зробити так на совість. Е, що далі робимо? Далі поїдемо ще літру А Т Ф-ки візьмемо, А Т Ф два лем, маслостанцію, бо не хоче ще викидати до самого верху, то ще маємо те зробити. Ну і стаємо до переднього борта. Ми ще мали його вчора зробити. От, але, але, але. То зараз що? Зараз кидаємо верхню поперечку профілька і дивимося, що там. А може і ні. Ні, будемо робити, як того робили. Зараз я вам все покажу. Не буду розказувати, бо довго розказувати. Це робиться. Передній борт стоїть, розшив я його тут з середини. Ну як розшив? Так, що ще би попроходився. Тут, може, то я сплошняком пройдуся, не знаємо. Тут в нас теж от пройшов, і тут тато ще смужечку має мені вирізати. Тут варуся, може й двох виріжемо. Тут вже все воно прихоплено. Що зараз роблю? Платформу розварюю. Розварюю так, тако як передивитися, то видно, де точечки, де що, кожну клітку розварюю. Ось тут так видно, що от пішов, от пішов, от пішов, от. <laughs> І так воно розграфлено. Вже воно до половини, і зараз ще друга половина. То вже я назад було підняте кузов, не давав ради, то зробив так. Ось такий буде бортик. Тут от заляли, тут зашліфується воно. Тут не будемо, може, навіть і варитися, щоб воно гарно було. З тої сторони проваруся крепко, а тут, щоб така вона ліцувалася. Така пропорція тут, тут така двоєчка. От, ну і ось такі в нас вийшли ребра. Тут у нас ось так воно виглядає. Трошки відійду, покажу, як буде виглядати здалека. Мерседесик ось так виглядає. Дуже класна пропорція, десь певне тридцять на сімдесят. Іменно, що буде, ну, передок не буде глювати, а так рівномірно, що буде наперед нагрузиться, що буде на тих листках трохи просяде. Ну, що, коротше, буде бомба-ракета. Так воно вже виглядає у нас. Та як тато каже, жесть кинули і зразу почала, ну, зробилося кузов такий.
Так, обійду сюди вам. Зараз камеру поставлю та й трошки подивитися, як я проварююся. Бо тут зараз тако пройдуся. Тут квадрати от розшив, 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 ось все порошивав. Тут коло циліндра про, проварили, там вже й ржавчина береться. Тут де то точками от пройшовся. Тут де стик жесті. Тут то вже стик. І зараз ще залишається зо два квадрата тут. От, сварочних робіт. Стаємо ще те зашиваємо. Вже подивлюся, що тут по передньому бортові. Ну і стаємо до заднього борта сьогодні. Подивимося, скільки ми встигнемо і що я вам можу показати. Бо сьогодні четвер, на завтра відео буде готове. Зашили ми вже переднього борта. Тут попроварили і вже машину поставили до завтра. От. На цьому відео буде закінчене. Всім дякую за перегляд. Буду старатися вам щось цікаве знімати, але думаю, вийде сонечко, та й вже буде щось зніматися. Але в мінус передають, то будемо бачити. Все, дякую всім за перегляд, всім до зустрічі.